Друзья, всем привет! С вами Сергей. Давно видео я не снимал, потому что не было что снимать, что вам рассказывать. Сегодня у нас по прогнозам показывают дуже великі заморозки на 18 число, чи на якесь там друге число передають до 23 до 24 градусів морозу. То я подумав, що в мене дуже багато пооставалося рукава, які не вкриті. Я вам зараз покажу просто. Які рукава і плодові стрілки пооставались не вкриті. Поэтому я сьогодні буду вкривати. Сьогодні буду вкривати виноград мішками такими хорошими тканинами. І покажу, як я буду вкривати, які рукава виглядають, так і лоза. Тому що коли було у нас плюс 10 градусів тепла, може бути соковдвиження. А коли соковдвиження вже починалося йти, то при великій заморозці морозу може рукава просто порвати. Буде потім морозобой. Я цього не хочу робити, щоб наші рукава пострадали сильними великими заморозками. То я буду вкривати мішками. Я покажу, як я буду вкривати і чим я буду вкривати. То я надіюсь, що якась защита від заморозки буде. Ну, а вам хорошого просмотру, а ми будемо далі працювати. На вулиці дуже холодно, вітер, а працювати нам потрібно. Так що гарного вам просмотру. Поїхали. Так, друзі, от ми знайшли такі мішочки хороші. Я вам показую. Вони дуже такі теплі, такі гарні мішки. І будемо їх отак накривати. Я ще перейду на ту сторону і покажу, як я буду їх вкривати. Щоб вам було гарно видно. Так. Так. Беремо мішки. Їх дуже багато тут поїли миші. То Можна і попробувати так укривати. Тоже буде хорошо. Вот. Щоб отак. Потому що якщо так укривати на таку, то дуже багато потрібно мішків. А так буде яка-то економа. Отак. І лозу, і рукава. Ну, такі многолітні рукава, лоза може не пострадає. А які більш тонші рукава, так і плодові стрілки, буде що урожай, вони пострадають заморозками, та і почка може промерзнути. О! А потім ми беремо, прикидаємо отак плиткою. Так. І прикладаємо, щоб воно вітром не гуляло. Вот. Можна ще одну туди положити, щоб там не гуляла вітром. Во. Вот так от. І буде дуже гарно триматися. Во. Все прекрасно. Ми так накрили кущик. Так, друзі, я вам зараз покажу ще один кущик. Отак і ми укрили таким способом. Я зараз його трохи поприкладую. Або, може, зв'яжу вірьовкою, щоб воно не так гуляло. І так я вам ще один покажу молоденький кущик, який такий 2-3 роки. О, замерзла. Тоже бачимо, виглядає древесина. Ще така молода древесина. І я так беремо, накриваємо. Все. І можна чим-то проложити. Даже если землею можна прикидати такими грудками. Ох, як промерзло. Промерзло страшно.
Отак, друзі, я буду накривати виноградник, який в мене виглядають і плодові стрілки, та і рукава. Якщо такі дуже товсті многолітні рукава, ну, при 24 градусів, я думаю, вони не пострадають. А як буде вище, то вже, звісно, буде капець. Буде капець. Що можна ще тут подивитися, який крут виноград. Які в мене тут ще виглядають рукава. Давайте з вами пройдемося і подивимось. Так, і ще що бачу, теж вкритий, але мають такий вигляд. Древесина не сильно многолетна. Ну, років 4-5 кущику, то теж можна накрити рукава. Желательно, потому що можуть пострадати заморозками. Так, друзі, то видно виглядають, бачите, двоє то є. Ну, побачимо, скільки нам хватить цих мішків, що ми можемо вкрити. Так. Так. Бачимо, тут такі ж многолітні рукава двоє, які вже можуть не пострадати заморозками. Також треба і вкрити. Це в мене, походу, я не пам'ятаю, що це за сорт. Тоже, бачите, другий. То желательно вкрыть, потому что если сокодвижение виноградне было у нас плюс 10, плюс 11 градусів тепла, то если было сокодвижение вже и ударит мороз минус или 15-16, сразу порвут рукава, моментально порвут всі рукава, і кущик погибне. То, друзі, всім желаю, всім советую, понакривайте свої рукава. Хоч це праця не дуже така важка, але накрийте, не пожалійте, тому що потім буде біда. То що я всім советую, понакривайте свої рукава, чим можете, щоб трохи чим-небудь захистити свої кустики від заморозків. Я ще то так понакриваю, а потім буду його ще поприкладаю чим-небудь, можна паличками якими, які є у вас під руками. Чи кирпич, чи палка. Що у вас є під руками, те ложіть. Це буде дуже класно.
І не пожалієте всім цією роботою, такою справою, як я, ось дивіться. Зараз покажу вам. Отак, опа. Я беру таку паличку, прокладаю паличку, а сюди плитку. Все. Все. І вже польза хороша буде. І вже не будемо боятися, що наш виноградник дуже сильно пострадає. Також є такі кущики, які теж, бачите, в цьому році дуже сильно пострадав морозобоєм. І бачите, голова куста. От голова куста. Тут були ще пагони, всі морозобої пострадалися, я от нагнув і крив. Тоже обязательно нужно укрити, потому що если повністю все пропаде, то вже не буде нічого. Друзі, ось таке відео, коротеньке відео. Що всім советую, а вам, если понравилось видео, скоро буде потепление, будемо знімати, розказувати. Будемо працювати на клубнику. Буду розказувати, чим обробляти, чим підкармлювати и так дальше. А если вам понравилось видео, то, пожалуйста, поставьте лайк. Если вам не важко, подпишитесь на канал. Дуже прошу вас всіх, щоб наш канал розвивався. І було приємно, вже осталося небагато, щоб підписатися до 1000 підписчиків. Дуже всіх прошу, підпишитесь, а мені буде дуже приємно. І ви пишіть коментарі, що ви будете робити в такій ситуації. Вот. Потому що це неприємно, коли прийдуть заморозки великі і пострадають наші рукава. А навесні потім будете страдати і думати: "Боже, чого я їх не вкрив?" Ну так, друзі, скоро буде нове відео проращування черенка в хаті, яким можна різними методом виростити черенок, то я вам обязательно покажу. Скоро начну и уже буду проращивать череночки, и обязательно буду видео. Так що кому буде цікаво, дивіться. Всім пока, до нових встреч.